Щиро вітаємо вас в бібліотеці і дякуємо за те, що ви не пориваєте зв'язків з нашою книгозбірнею.
Наталя Петренко, директорка Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка, зустрічає давніх партнерів з Національного наукового центру «Харківський фізико-технічний інститут». Учений секретар інституту Олександр Волобуєв разом з колегами із музейно-культурного комплексу УФТІ «Харків» відкривають в книгозбірні унікальну виставку «Фотоархів УФТІ. Діалог часу». Вона про минуле і сучасне одного з найпотужніших наукових центрів України з майже столітньою історією.
У 1932 році ми вперше в колишньому СРСР і першими у Європі на його континентальній частині розщепили ядро атому літію прискореними протонами. В 1931 році, ще раніше, була організована перша в країні кріогенна лабораторія. Ми вперше в СРСР отримали рідкий водень і рідкий гелій. І далі ми мали багато досягнень, про які можна було сказати вперше.
Екскурсія виставкою розпочинається з цього колажу. На сходах головного корпусу УФТІ учені фізики світового рівня, серед яких Лев Ландау, Ігор Курчатов, Кирило Синельников.
Саме на цих сходах це є найголовніша фотозона нашого музейного комплексу. Коли проходять екскурсію музейному комплексу, ми пропонуємо всім сфотографуватися саме на цьому місці, а якщо є бажання, сфотографуватися так, як розташований Ландау чи Капиця. От така от перша робота, з цієї роботи все і починалося.
Ця ідея ще у 2021 році, коли ми звернули увагу на те, що всі охочі, коли приходили до нас на екскурсію, порівнювали вигляди сучасних будівель та лабораторій з минулими і, відповідно, добудовували образи минулого. А ми вирішили втілити це в життя і зробити це за них. А вже в 2022 році на базі цієї виставки ми створили колекцію NFT, яка також представлена на платформі OpenSea. І, до речі, ми стали першим науково-технічним музеєм в Україні, в яких з'явилася своя власна колекція NFT. В 2023 році ця колекція доповнилася ретро-світлинами після реалізованого проєкту, підтриманого Гьоте-інституту. А наразі ми маємо вже таку об'єднану колекцію «УФТІ діалоги часу».
А ця частина виставки з експозиції архівних світлин, яка на початку нинішнього року виставлялася у Франції, у Страсбурзькому університеті. Загалом на виставці представлені кілька десятків фотоколажів, де поєднано минуле та сучасне, лабораторії, будівлі, де народжувалася українська фізика.
За кожним своя історія, велична й трагічна. Котедж або директорський корпус, де свого часу жила родина Синельникових. А у цьому будинку на вулиці Чайковського у 1919 році чекісти облаштували в'язницю. Тут було закатовано і розстріляно до 3000 харків'ян, розповідає Володимир Дядков. Особливий інтерес до унікальних ретрофотографій, які в деталях відвідувачі розглядають на інтерактивному столі.
Кто не знает свою историю, тот не имеет будущего. А УФТИ в науку вложил очень много. Даже начать надо с того, что ядро, так сказать, атома было именно расщеплено именно в Харькове, впервые в мире. Очень благодарны всем, что вот они сделали такую выставку и напомнили харьковчанам о достижениях, и что институт работает, существует, и он живой. И люди там тоже работают. Это очень важно.
І для нас це дуже важливий крок, підтримка тих партнерських потужних давніх зв'язків з такою провідною науковою установою нашого міста. Незважаючи на воєнні умови, незважаючи на постійні обстріли, бібліотека продовжує приймати і ставати таким інформаційним майданчиком для своїх партнерів. Тому ми дуже радіємо цьому сьогоднішній події, цьому івенту і радо запрошуємо мешканців міста, гостей міста відвідати цю незвичайну виставку.
Виставка експонуватиметься в бібліотеці протягом 2 тижнів. Тим, хто бажає відвідати виставку з екскурсією, треба зареєструватися у читальній залі ВІП відділу науково-інформаційного забезпечення інноваційних процесів. Галина Половик, Євген Карпенко, Агенція новин, Громада Груп.